На городі. У мене свій городик, його вирощую, там огірочки, помідорчики, там все моє.
У мене своє є.
Ну, деякі овочі у мами на городі беру, деякі у свекрухи, а взагалі-то магазин.
Свого городу у бабусі.
Ні, ну поки своїх немає, купуємо на ринку, а коли появляються свої, то свої їмо.
На рынке в основном. В основном, потому что в супермаркетах, я не знаю, там как бы стрёмно брать такие продукты. Овощи, допустим, даже тоже мясо, овощи, сколько они там лежат, неизвестно. А так выйти на рынок, допустим, в воскресенье выехать на развилку, там всегда свежее. Можно взять, то есть свежее, домашнее.
Зазвичай в себе на, на городі, але деякі овочі та деякі фрукти доводиться купувати на базарі або в супермаркеті.
На базаре или у себя на огороде.